Сьогодні будемо говорити про мобілізацію. Спробуємо порахувати наш резерв та можливості його реалізувати на практиці. Поїхали! Поки законопроект про мобілізацію ще не проголосований, військовозобов'язаними є чоловіки з 27 до 60 років. Але давайте все ж рахувати відповідно до нових правил, що точно будуть ухвалені, із нижньою межею 25 років. За даними останньої, скажімо так, спроби перепису у 2019-му, чоловіків призовного віку в цих двох категоріях 10 мільйонів 300 тисяч осіб. Ще треба відняти тих, кому за 60, пропоную зупинитись на 10 мільйонах. Звісно, далеко не всі з них в Україні. За даними ООН, за кордоном ми маємо десь 6,5 мільйонів біженців. Не тільки у Європі. Доволі багато хто опинився в Росії та Білорусі. Якщо накласти ці дані на кількість біженців, виходить, що за кордоном перебуває десь 780 тисяч чоловіків призовного віку. Це підтверджує Євростат, але в їх даних немає РФ та РБ, тому орієнтовно розрахунки збігаються. Так само доволі багато людей знаходиться на неконтрольованій урядом території України. Актуальної статистики немає. Є лише заява міністерки з питань реінтеграції від вересня 2022-го. Це до часткового звільнення Херсонщини. За її даними, на ТОТ тоді залишався приблизно 1 мільйон українців. Зокрема, 300 тисяч на Донеччині, 500 тисяч на Херсонщині та 350 тисяч у Запорізькій області. Очільник Луганської ОВА Гайдай казав про 300 тисяч людей, що знаходяться там під окупацією. І в те, що на тимчасово окупованих територіях перебуває дійсно так багато, тут мова суто про ті, що були захоплені після 24 лютого, я вірю. У зазначених регіонах до Великої війни мешкало 8,8 мільйонів людей. Звісно, не вся територія областей окупована. Звісно, багато хто виїхав з окупації. Але внутрішньо переміщених осіб з 24 числа в нас 3,6 мільйона. І з цього числа далеко не всі мешканці зазначених регіонів. Ось дані неповернення українців до великих міст, відповідно до даних Монобанку, який зібрав журнал Forbes. Тому в 1 мільйон людей на ТОТ я вірю. Відповідно до графіку, який я вже показував, на всій території України кількість чоловіків призовного віку складає 38%. Якщо таке співвідношення дійсне і для людей в окупації, а іншого в нас немає, то там залишилось 380 тисяч таких осіб. Отже, з наших наявних 10 мільйонів віднімаємо людей за кордоном та людей в окупації. Отримаємо 8,9 мільйонів людей.
Почнемо з найочевиднішого – ті, хто вже на службі в силах безпеки та оборони. ЗСУ. Президент казав про 880 тисяч, плюс 90 тисяч в Нацгвардії, 100 тисяч у поліції та 60 тисяч у Держприкордонслужбі. Якщо додати ДБР, НАБУ, СБУ, ДСНС, прокурорів та суддів, разом виходить 1,2 мільйона людей. Далі заброньовані. Цікава тема. Зараз же розглядається новий підхід до цього процесу. За словами прем'єра, зокрема, буде враховуватись рівень зарплат та, відповідно, обсяг сплачених з неї податків. На «Українській правді» нещодавно вийшов про це текст. Він дає розуміння, як це може виглядати. Якщо коротко, є два варіанти. Перший передбачає, що нижня межа входу, яка дозволятиме претендувати на економічне бронювання, 30-35 тисяч гривень доходу на місяць. А другий варіант полягає в тому, що якщо роботодавець хоче подати працівників на бронь, то має гарантувати, що платитиме кожен місяць за кожного 20 тисяч гривень у бюджет. Це все поки концепт, але шанси стати практикою в нього є. Це був ліричний відступ, подивимось, що ми маємо зараз. У тій заяві прем'єр-міністра Шмигаля, що я показував, зараз під бронюванням 700 тисяч осіб. Розподіл по професіям приблизно такий, як коли їх було 500 тисяч. Тож кількість осіб на службі та під бронюванням разом складає десь 2 мільйони. Далі порахуємо тих, хто не може служити. На початку 2024-го в НАЗК проаналізували дані роботи військово-лікарських комісій у ТЦК. Ось що в них вийшло. В середньому у 2023-му 7% людей визначаються як непридатні та 27% як обмежено придатні. Цей доволі розпливчастий термін означає, що у людині є обмеження, які не дозволять їй проходити службу у військах, як пише книжка, із високою інтенсивністю фізичних дій – десантура, флот, морська піхота тощо. І в силу їх обмежень їх можна мобілізувати на іншу службу в залежності від стану здоров'я. Та, мабуть, всі знають, що найбільша зараз потреба у піхоті та іншій роботі безпосередньо у зоні бойових дій, а по тилових посадах, ймовірно, краща ситуація. Ось список вакансій від порталу Work.ua, який, якщо що, просуває думку, що в армії є різні професії. Так виглядає їх розподіл. Роботи на лінії фронту набагато більше, ніж в тилу, тому люди, які є дійсно обмежено придатними, мабуть, не потрібні в такій кількості. Просто немає вакансій для 300 тисяч діловодів та начальників фінансової служби. Тому я пропоную взяти 7% повністю непридатних та половину з тих, хто обмежено придатні, як таких, що дійсно не підходять для актуальних для армії вакансій. Це 20% від загального числа. Відповідно, відпадають ще майже 1,5 мільйони. В нас залишаються категорії людей, точної або навіть приблизної кількості яких я не буду називати з різних на то причин. Це люди, які не дуже чесними способами забезпечили собі відстрочку, люди, які мають на неї за законом повне право та загиблі, цивільні, військові.
Без останніх категорій мобілізаційний резерв на папері складає орієнтовно 5,5 мільйонів людей. Але, як розумієте, все далеко не так оптимістично. Певно, основна причина полягає ось у цьому скріншоті. Це кількість людей, з зарплати яких сплачується ПДФО. Тобто вони працюють в білу. Всього 7,4 мільйона. І не варто забувати, що в ЗСУ та інших органах безпеки та оборони теж офіційна ЗП. Тобто їх можна відмінусувати, отримаємо 6,2 мільйони осіб. Ну і, думаю, зрозуміло, що десь половина з цих – це не чоловіки. І ще якась частина не підпадає під вікові обмеження. Так, ще є ФОПи, та все одно кількість людей, про яких держава має інформацію і які підходять, вкрай обмежена. В нас десь 3 мільйони людей працює в сіро, невідомо де, і в цих умовах, скажімо так, стандартними методами їх знайти непросто. У матеріалі УП про нові підходи до бронювання також була цікава статистика. Ці 9% чоловіків призовного віку, що не працюють офіційно, не перебувають за кордоном та не служать, еквівалентні 1 мільйону осіб. Я показав доволі багато інформації та даних. Вони не є абсолютно точними, але вони можуть показати тенденції, в якій точці ми зараз знаходимося. Попри те, що є якийсь загальний наратив, що українців десятки мільйонів, 30 точно буде. Як бачимо, ситуація із мобілізацією набагато більш складніша, якщо додати контексту та розуміння ситуації. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.